Друзі, всім привіт! Нехай вас трошки полакомлю. Ми заїхали 20 кілометрів від міста Мерсін в гори. Це є турецькі гори. Ми тут влаштували невеличкий пікнік. А лакомити я вас буду наступним. В Туреччині в горах у вільному доступі ростуть дерева різні: апельсини, мандарини, інжир, персики, гранати. Ось деякі я хочу вам показати. Це, виходить, мандаринчики. Вони достигають, вже скоро можна поласувати. Ось ззаду нашого авто є два дерева такі класні. І хочу вам показати інжир. Інжир, він достигає. Тут буде багато-багато плодів. А це є гранат. Дерева в Туреччині дають 2-3 і більше врожаїв на рік. Не один врожай, а 2-3 і більше. Це дуже радує. Ось, дивіться, я вам що хочу показати. Дерево і цвіте, і приносить плоди. Це гранатик. Я давно хотіла побачити, як ростуть фрукти такі екзотичні. Ось це теж дерево гранату, інжиру, я вибачаюся, <laughs> гранат це дерево. І виходить, емоції такі, що ти зайдеш сюди в дику природу і ти можеш їх собі нарвати. І це є нормально. Ось це оливкове дерево. Оці оливки, які в нас продають, от це вони тут ростуть у дикій природі. Просто приїжджайте і просто нарвіть. Я зараз вам покажу ще персики. Одну хвилиночку. Ось ми до них спускаємося. Ви подивіться на цю красу. Ви подивіться.
Який сочний восточний персик.
Це клас, це просто бомба. І це тут в горах росте, друзі. Це може будь-хто приїхати і собі нарвати, і ніхто вам за це не скаже. Нічого. Ось. Ви просто помилуйтеся на цю красу. Отут під деревами їх багато, тому що не встигають їх рвати. А це нектаріни. Ось дивіться, різниця. Це персик, а це нектарін. Коротше, балдеж. А тут я спускаюся. Я вам зараз покажу. Мені здається, що то лимони. Оце гори, це реально гори. Тут нема ніяких загороджень. Тут гуляйте, де ви хочете. Ось, да, це лимони. Це знову гранати. Гляньте, гляньте, які величезні гранати. Я підійду ближче, покажу вам цвітіння.
Ми, коротше, попали в казку реально, тому що до цього дня.
Подивися, який персик. Просто от на всю руку прям.
До цього дня я навіть не знала, що є в доступі в дикій природі, це в Туреччині. Ми завжди йшли і купляли на ринках. А тепер просто їдемо в гори. І ось ви йдете от цією стежкою. З одного боку гранат, з другого персики.
І нектарини з третього.
Да, нектарини вже побачили. Розкажіть, що класно, чесно.